Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. На вулиці краса неймовірна. Сказати добре, нічого не сказати. Просто прекрасно. Хочу показати вам трішки свої трояндочки, як вони пережили холод. Це в мене плетюча стара троянда. Плетюча трояндочка добре себе почуває, навіть не червоні листочки. Буду проводити обробку другу персика, яблуні буду оприскувати і по трояндочкам також пройдуся ще від хвороб. Це мої вже дорослі троянди. Ось одна, друга біля стежечки. Далі там дуже великі такі кущі. Вони ще в мене не обрізані. За юкою в мене ще є два кущі. Не обрізані. Я їх буду обрізати каскадом. Хочу, щоб у мене і знизу гілочки пустилися, квітли. І я дуже люблю, коли троянда має високе гілля і квітує зверху дуже високо, щоб вони аж на дерева були похожі, але ж тоді вони квітнуть лише на кінчиках, а знизу, е, знизу тоді отаке просто гілля, як у дерева. Це в мене така червона. Тут біленька в мене, бачите, вона трішечки прихворіла, е, прихватилася морозом. Будемо якось рятувати. У мене в минулому році тут були висаджені троянди і влітку, і восени не всі троянди вижили. Ще одна моя трояндочка, старенька досить, вже в поважному віці. Також можна, вона трішки обрізана, але бачу, що можна підкоригувати ось таке гілля, але можна трішечки дати якогось добрива, антистресанта, якось її задобрити, щоб вона, можливо, ну, набрала сили собі. А тут я кирпичиком приклала дві гілочки, хочу їх прикопати, там прополю, прикопаю і щоб вона відросла. Сорту не знаю, тому що це купувалося десь на базарі сільському, от, які там сорти вже були.
Ще в мене діляночка, цілий куток ось такий. Тут у мене висаджені молоді троянди. Висаджувала я їх восени. Тут уже багато сортів, які я знаю. Це тут уже чи собаки греблися, чи що. Ось, наприклад, Марія Тереза, Шекспір я садила, принцеса Міябі і ще одна принцеса, не пам'ятаю, як її називається. Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Найкращий час був для посадки. І вони, бачите, в хорошому. І що дуже важливо, що я їх добре заглиблювала при посадці. Е, значить, прищепа там у мене все дуже добре. І вона наче із землі ось виходить. Це в мене принц Жардін. Такий красавець. От. Я зробила рихлення земельки трішки, щоб їм було дихати. Земля суха, не дивлячись на те, що, можливо, був там якийсь дощ трохи капав, земля суха, треба поливати однозначно. Ось на прикладі цієї трояндочки я покажу, як е, найкраще висаджувати. Бачите, вона зверху вся посохла, чи то примерзла, чи то вже померла. Вже гіл, гілки, бачите, відламуються, а вона вже пішла із землі, вже пішла від свого корінчика. От. Так що отак от правильно садить.